Доброго ранку! Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую, мої дорогенькі, до карти дня. І у нас, як зазвичай, три позиції. Якщо ви дивитеся карту в інший день, не в той, на який я написала там, це не страшно, значить, вам потрібна якась інформація. Це для тих, хто дивиться перший раз. Гаразд, вибираємо свою карту і будемо дивитися. Карта номер один. Четвірочка монет. Ви знаєте, вам вдасться сьогодні закріпити своє становище фінансове. У вас було нестабільне. До сьогоднішнього дня у вас було нестабільно. Але, дивіться, це все рівно, ну, скажімо так, все рівно це не є вже стопроцентово, що на, на, нормалізується ваше фінансове становище. Можливо, ви, вам запропонують якусь роботу, можливо, ви знайдете якийсь підзаробіток. Це карта, коли людина може трошечки відкласти на чорний-білий день. Хто як. Позитивні люди кажуть на білий, на чорний день відкладають люди, які на низьких вібраціях живуть. Тому навчіться позитивно думати і говорити. А, гаразд, укріпитися, за, закріпитися. Це можливо десь на роботі, так? А, можливо, в колектив якийсь влитися, вписатися теж може бути. А, отримати якусь допомогу. А, карта порадить вам, до речі, притримати фінанси свої, не розточительствувати, не де нічому не роздавати, не продавати. Я маю на увазі не вести сьогодні купи-продай. Ось. Ця карта навпаки радить поскупитися сьогодні, краще менше купити, відкласти, вам, значить, знадобиться, знадобляться гроші. Але все рівно карта хороша, щоб ви розуміли. Хороший день сьогодні, стабільний день, без якихось емоцій. Сьогодні більше буде про матеріальне, більше буде про е, фінанси якісь, е, більше про стабільність, про таку приземистість, а не про якісь увеселітельні подорожі і тому подібне. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде старший аркан, тобто це важливий день для вас сьогодні. Карта радить вам в першу чергу займіться собою, своїм внутрішнім світом, своїм, як би це ще сказати, емоційним. Тобто займіться якимись практиками. Хтось, можливо, плавання для когось добре, для когось помедитувати, для когось йогу зайнятися. Ось, як, наприклад, ось, ось вона. Розумієте? От. А, у кожного своє, якісь водні процедури можуть бути, а, масажі і тому подібне. Свої, займіться а, своїми емоціями, тобто Приведіть їх в порядок. Хто хворів, почне виліковуватись. Це вже іде загоєння ран. Це коли ви після, ну, інколи навіть після смерті, після втрати, я вибачаюсь, мені дзвонять, після смерті, після втрати людина починає на кінець-то приходити в нормальне життя. Ось це ця карта. Нормалізується, примирення з кимось теж може бути. Карта номер три. Король монет. Це теж про гроші, теж про стабільність, про якогось мецената, про якусь людину, яка вас може і фінансово підтримати, це людина, яка може вас заспокоїти, це, можливо, знайомство з впливовою людиною, яка вам допоможе кудись десь проштовхнутися, якесь місце своє зайняти. Хтось, можливо, познайомиться з людиною, наприклад, ну, як би це сказати, одруженою в статусі, так? Одружений. Тому будьте сьогодні обережні, якщо ви жінка і знайомитеся з якимось чоловіком. Так? Це може бути якийсь одружений чоловік, або в статусі, або в якихось, як би це сказати, у якихось стосунках. Так? Можливо, комусь вдасться сьогодні знайти якогось бізнес-партнера. Людина, яка вас підтримає і, в принципі, допоможе, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!